Радий всіх бачити.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. І це останній випуск цього тижня, просто тому що сьогодні...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота.
Nintendo таки взяли і показали трейлер фільму про Маріо. І так, на головну роль таки пробився Кріс Пратт.
Про мене кажуть багато схвального, та сам би я про себе, якщо чесно, не сказав би.
Пам'ятаєте, я розповідав про роуглайкове доповнення до HITAMN три під назвою Freelancer. Його перенесли на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року.
От трясця.
Redfall від творців Dishonored начебто, якщо вірити пліткам, вийде в березні дві тисячі двадцять третього року.
Верещало.
А-ха-ха! Тепер ти вампір.
І це був Пітер. Ми з ним досі друзі.
Нарешті творці ремейку Dead Space таки розкрили вимоги гри до відеокарт. Отож, мінімально вам знадобиться ей ем ді ар екс п'ять тисяч сімсот або ж джі ті екс десять сімдесят. А для того, щоб гра показала себе у всій красі, рекомендують мати Radeon ар екс шість сімсот ікс ті або GeForce ар ті екс двадцять сімдесят. Крім того, якщо ви придбаєте гру в Steam, то Electronic Arts не змусить вас ще додатково встановлювати Origin. Гра запрацює як ріднесенька відразу з парової крамниці без встановлення будь-яких лаунчерів. До речі, той самий Origin досі пхає фублі для українців.
Боже, які кончені.
Starfield тишком, нишком, майже непомітно трошки перенесли на дві тисячі двадцять третій рік.
Ти гуглив це?
Неважливо.
чотирнадцятого жовтня розпочнеться традиційне голосування за нового моба, якого додадуть до Майнкрафту. Серед цьогорічних кандидатів Шахрай, Новий Голем та фаворит інтернетів Нюхач.
А понюхай.
В крамниці забавок Steam збільшилась кількість користувачів з українським інтерфейсом. Відтепер українська гордовито посідає сімнадцяте місце з двадцяти восьми мов, які підтримуються в Steam.
Дуже хотів би попросити не аплодувати. Це не є перемога.
Як на мене, це все ще мало. Отож, якщо ти дивишся це відео і маєш інший інтерфейс, наприклад, англійський чи, боронь Боже, російський, то цей во, перемикайся на українську.
Але навіть якщо ви ніколи не пробували, обов'язково спробуйте. Це не так страшно, як вам здається. Ноги ви не поламаєте, лоб не розіб'єте.
Традиційно хочу подякувати всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні ігрові дайджести. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось в інших місцях інтернетів.
Пока.